Привіт, мої любі рибки! Сьогодні зробимо розклад для вас на серпень місяць. Подивимося, що нам підкажуть аркани, які відкриються можливості для нас, яка, яка буде енергія наступного місяця, що ми можемо отримати цікавого від цього місяця, так? Ну і про що ми маємо бути попереджені. Місяць непростий, одразу попереджаю, тому що будуть ретроградні дві особисті планети. Венера вже ретроградна, Меркурій вступить, ну, війде в ретроградність після, в другій половині серпня. І ось тут така, знаєте, буде ситуація переіспиту. От коли ви щось вже пройшли і вас змушують повернутися для, до, для цього, для того, до, до цього, господи, раз, раз, для того, щоб ви зробили вже другий раз правильні висновки, для того, щоб ви обрали правильний варіант, для того, щоб ви розібралися в собі, в своїх емоціях, в своїх контактах, в людях, які вас оточують, і змогли все-таки таку зробити ревізію, переоцінку своїх почуттів, своїх взаємовідносин. Ну що, давайте подивимося, які будуть енергії місяця для вас. Туз мечів. Це буде місяць такого, знаєте, прояснення, коли прийде розуміння, коли ви зможете, ну от по ретропланетам дійсно буде переоцінка реально. І це така ситуація, коли ви зможете розставити всі крапки над «і», можливо, болюче, але відрізати все, що вже віджило себе, все те, на що вам вже не потрібно витрачати свою енергію, свій час, свої ресурси. Це таке може бути, знаєте, отрезвління, коли ви там жили в якомусь своєму світі, ви не помічали там тієї чи іншої ситуації, ви собі, не знаю, там були мамою в декреті, займалися тільки дітьми і зовсім не думали про кар'єру, а тут вас, якби у вас ем, прийшло таке ем, розуміння, що я не для цього створена, діти підуть в садок, а мені потрібно буде там якось реалізуватися, я не можу сидіти вдома. І ось цей отакий, знаєте, як такий різкий момент, коли ви оп, і зрозуміли. От такий буде у вас місяць серпень, місяць прояснень, місяць інсайтів, скажімо так. Тепер давайте подивимося, що у нас буде в фінансовій сфері в серпні місяці для рибок. Так, сила. Ви не перші, до речі, в кого на фінанси сила виходить. Ем, сила. Це старший аркан, і він говорить про те, що у вас будуть необхідні можливості, необхідні ресурси, всі потрібні сили для того, щоб забезпечити своє стабільне фінансове положення. Бажане, те, чого ви хочете, ви можете досягти. Але по силі є один нюанс. Тут потрібно бути дійсно активною людиною, тому що якщо в тебе є сила, а ти нічого не робиш, то нічого й не отримуєш, розумієте? Тут потрібно буде дійсно вкладатися, дійсно проявляти себе, показувати себе. От. І сила – це аркан, який говорить про силу не, не таку, що, знаєте, фізичну силу, чоловічу силу, а про жіночу більш силу, коли ти можеш ем, правильно, делікатно, своєю м'якістю, своєю такою м- жіночою енергією отримати бажане, приборкати звіря, звіра своєю добротою, своїм теплом. Так що, якщо хочете гарних фінансових результатів, дійте в першу чергу, сили у вас є, але дійте так більш м'яко. От. Давайте подивимося, що вас чекає в е, романтичних відносинах, в вашому е, партнерстві в серпні місяці. Карта Сонце, клас. Ну, тут буде прояснення. Сонце завжди дає ясність, завжди показує а, все, як воно є. Тобто у відносинах у вас, до речі, тут у вас настрій місяця також проставити крапки над «і», і відносини ясність. Це можливість зрозуміти всю ситуацію, як вона є, відкрити очі. А також тут, бачите, тут знову ж таки манюханчик сидить на коні. Тут є червоний колір, це говорить про пристрасть, про можливість рухатись вперед, розвиватися цим відносинам. І кінь – це рух, сонце – це сонце. Хтось, можливо, поїде в відпустку в якісь теплі країни разом, де буде знову відчуєте ось ці пристрасні відносини. А, а в когось іще може бути, знаєте, ситуація, коли ви нарешті зможете відкритись одне одному, тому що тут манюханчик, він такий, бачите, голенький. А коли в нас зображена гола фігура на карті, це говорить про відкритість, про таку м'якість, про те, що ти довіряєш світу, тобі не потрібно ховатися від нього. І тут може бути прояснення, може бути ось така от розмова по душам, коли ви відкриєтесь один перед одним і зрозумієте, хто є хто, в кого які сподівання, в кого які почуття, і це може досить непогано зблизити вас. Давайте подивимось тепер на неочікуваності місяці, що, що може здивувати наших риб. Хоча у риб така фантазія, мені <laughs> здається, їх нічого не може здивувати, вони самі кого хочеш здивують. Так, давайте, неочікуваність.
А неочікуваність, п'ятірка кубків. Хм. Ну, це така карта печалі. Може бути якась ситуація, через яку ви дійсно засмутитеся, через яку ви, можливо, навіть поплачете. Це таке відчуття втрати, знаєте, коли ти залишаєшся без того, що ти, наприклад, любив. Коли ти робиш якийсь крок, після якого тебе мучає совість, ти, ти прямо, ну як, збиткуєшся над тим, розумієте, це таке відчуття втрати, і по цій втраті ви можете навіть не, не помітити, що втрачено то не все, ще є можливості витягнути себе з цього стану, є можливості радіти життю. Давайте я докину, подивимося, з чим ця втрата буде пов'язана. Двійка жезлів. У когось, дивіться, в когось може бути а, поїздка, яка дуже сильно вдарить вас в емоційному плані, от реально. В когось може, тут, розумієте, двійка жезлів – це карта, яка говорить про те, що ти на виборі йти в нове чи лишитись в старому. Але для того, щоб йти в нове, тобі потрібно відмовитись від того, що тебе тримає на теперішньому місці. І, можливо, ваша втрата буде пов'язана якраз з тим, що ви будете відмовлятися від чогось, що вам уже досить близьке, що ви вже, з чим ви вже давно взаємодієте, але для того, щоб рухатись далі, від цього просто необхідно відмовитися. От. Давайте подивимося, які можливості перед вами відкриються. До речі, тут у вас буде все-таки вибір, так, піти в щось нове, мати якісь можливості нові. От давайте подивимося, які можливості вам принесе серпень місяць. Можливості розпочати щось нове, можливості зайнятися творчістю, можливості для ваших дітей по пажу жезлів. Давайте розкриємо, з чим пов'язаний цей паж жезлів. Перемога, карта перемога. Дивіться, тут можливість дійсно зайнятися якоюсь своєю справою, взяти якийсь новий проект, запустити новий товар, якщо ви займаєтесь підприємництвом, проявити свою ініціативу і свою таку творчу іскру для того, щоб отримати перемогу, отримати визнання інших людей, досягти певної висоти і відчути себе значимим, відчути, що ти на коні. Тож досить непогані такі можливості, я вам скажу, рибки.
Дуже непогані. Ну, і взагалі розклад у вас такий досить позитивний. Єдина оця п'ятірка кубків, ну, всплакнете чуток, якийсь деньок. Ну, головне, не зациклюйтеся, бо не дивлячись на, на те, що буде, можливо, вам емоційно важко там пережити якусь подію, перед вами дуже класні можливості відкриваються. Дивіться, тут у нас і сонце, і сила. Ну, це такі досить, знаєте, чоловічі енергійні такі карти ем, сильного потенціалу, карти, коли ти можеш творити, коли ти можеш реалізувати те, що ти задумав, те, що в тобі сидить. Давайте подивимось пораду для вас на серпень. Туз жезлів. Вітаю. Тут у нас жезли, тузи. Починайте, не бійтеся, ризикуйте, йдіть вперед, приймайте шанси від долі, погоджуйтесь на нові авантюри. Головне не засиджуватися, не давати собі отого, знаєте, не жаліти себе, не жалійте себе, йдіть вперед, розвивайтеся. У вас дуже класний розклад, чому я дуже рада. Тож бажаю вам реалізувати всі свої плани, задуми. Дякую за те, що додивились моє відео до кінця. Прошу вас, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб ми могли зустрічатись надалі. От. А я вам кажу до зустрічі. Пока-пока.